Так, привіт. Є у нас такий город. Вчора тут було ще сіно по коліно. Більше п'яти років, скільки я пам'ятаю, це точно він не орався. А то може і більше. Да, віддали мені його люди, щоб я користувався. Взяв, позичив знайомого двокорпусного плужка до Т двадцять п'ять. Не хотів їхати великим трактором ем те зом, довго чіплятися, так як плуг вже стоїть в мене. Там кропілка вчеплена, культиватора чіпляю, а плуг вже так заставив, що довго витягувати треба. У мене до ем те за три по тридцять п'ять на високі стоячки. Тут огород, ну, невеликий, там тільки в районі десяти сотих, там трошки більше. Взяв два двокорпусного плужка маленького на рамку, чепив на куботку, якось виорав, поставив неглибоко. Ну, сіно, ну, що тут казати. Зразу по-свіжому поїхав, е, сфрезував, потім після фрезованого по-свіжому посіяв. Е, це позичив хлопців каточка. Рішив трошки закаткувати, все одно вирівнять. Ну, так видно, я думаю, що горбики є навіть після катка, щоб якось можна було його зібрати. Насіння зверху, ну, небагато, висів поставив спеціально більший. Я розраховував, що буде більше зверху. Але дискова сівалка є дискова, заганяє гарно зерно. Як думаєте, буде тут якийсь урожай, щось воно вродить? Чи взагалі нічого? Не знаю навіть. Зараз ще по-свіжому покроплю. Якимсь досходовим скрию. Може, а може і раундапом, щоб це, зіль, це сіно попалило, воно ж зараз підуть дощі, воно раз-два зійде. Ну, таке. Будемо бачити, що з цього города вийде. А це навпроти моя також соя посіяна. Е, сорти ранні, такі, що менш кущаться. Посходила, гарненька. Бачу, був приморозок сьогодні. Де-не-де є, ну таке пов'явше. Добре, що трошки густіше сіяв. Може, далі не примерзне, чи одійде якось, ну є, бачу. Тут воно є такі, де слабші, геть поприв'яли. Тут он чорненьке геть листя. Густо сіяв, бо вона менше кущиться. Може, це спасе її. Місцями вже скоро буде трійчатий листок. Поле чисте, кропити ще срочно не потрібно.
Це останнє саме поле, що я в себе сіяв. Так в мене вже тиждень соя як посіяна. Ну, таке, якось доглянемо, побачимо, що з того вийде.